Так, потрібно зробити розбір кейсу. Сьогодні я вирішив робити не класичний розбір кейсу, де все кльово і так далі. Да, вам же ж цікаво трішки і де не кльово подивитися, тому давайте погнали. І так, ми маємо завуження верхньої щелепи. Я думаю, тут навіть видно на КТ, але, ну, звісно, ми маємо і заміри. Тобто, що ми по факту маємо? Це у нас індекс вала 52 зверху і 55 знизу. Тобто сумарне на завуження виходить 8 мм. Чому 8 мм? Тому що верх має бути ширший від низу на 5 мм. Тобто 55 плюс 5 виходить 60. І таким чином, ось тут у нас малася бути циферка 60, а ми маємо по факту 52. І так, план розширити на 8 мм. Далі. При такому розширенні, коли в нас є ось такі блоки по зубам, однозначно на нижню щелепу потрібно ставити роз'єднання, тобто це виготовляється якась суглобова шина, накушувальна пластинка без різниці. Пацієнтка пройшла повноцінну санацію. І так, ось такий апаратик ми їй здали. Бачите, для того, щоб прибрати всі блоки, вона заодно більш рівномірно кусає. Ну і тепер по хірургічній підготовці. Часто запитують, як ви робите. Між різцями хірург по шаблончику тут все багато робить дірочок. Він спочатку робить одну дірочку, другу, декілька, а потім їх всі між собою з'єднує. Ось тут до різцевого сосочка обов'язково залишити хоча б 5 мм, тому що може пропасти різцевий сосочок. Це важливі нюанси. Далі це все красиво зашивається. Знову ж таки, для пацієнтів виглядає це так, зашили, виглядає це так, нічого страшного немає, а шви знімаються через 7 днів. На піднебінні робимо багато дірочок. Прямо розрізати піднебіння не потрібно. Багато робимо дірочок і ось тут вже проходить різцевий канал. Дивимося по товщині кісті, не завжди потрібно і тут все насверлювати, тому що часто бачу, ви ж там просто сверлите чисто слизову оболонку, тому що там і так є пустота, тому що там різцевий канал. Так, контроль, як це все відбувається, ну і сам по собі апаратик вже зафіксований. Ми вже навіть тут отримали часткове розширення, тому що не сфотографували безпосередньо в перший візит. Навіть вам покажу зараз шаблончики. Бачите, які шаблони робляться? Клац, клац, клац. Все цивільненько. І так, суглобова шина. Перевіряємо, щоб ніде не було блоків. І фіксація самого по собі апарата. Це день фіксації. Все виглядає красиво. Чому я пішов на опору тут на зуби? Опора на зуби насамперед це не є така непотрібна річ.
Як ми часто можемо думати, та і я був час, коли казав, що зуби взагалі не мають ніякого сенсу, але зуби нам дають стабільність по вертикалі. По вертикалі, тому що коли ми починаємо крутити, часто вертикаль буде провалюватись. Це актуально для пацієнтів, яких піднебіння не має чіткого горизонту, а воно є під певним кутом. Там обов'язково має бути опора на зуби. І відповідно ваш апарат не може провалитися, нахилитися. Він буде все одно триматися за зубчики. Ну і плюс, звісно, додатковий тиск. А так як ці зуби в нас ще й мають оральний кут нахилу завалені, то в принципі опора на зуби є 100% бажана. Єдине, коли здаєте апарат, попереджайте пацієнта, що вони можуть час від часу чути якийсь хруст. Що відбувається? Відбувається просто розцементування ось цієї всієї конструкції. Так як розширення все одно паралельно не йде, розширення відбувається з певним кутом нахилом, але він значно менший. Тому що якщо ми опираємося на зуби, точка ротації верхньої щелепи знаходиться, плюс-мінус на рівні піднебіння десь ось тут. Коли ми опираємося на мікроімпланти, точка ротації знаходиться орієнтовно ось тут. Да? Тобто різниця є і, звісно, кут нахилу буде значно менший. Тому воно може потріскувати, це просто відбувається розцементування. Чому я вам саме вирішив показати цей кейс? Ну, тому що він не зовсім лайтовий. Пацієнтка прийшла до нас на огляд, ми сфотографували, все супер. Ну і дивіться, ось бачите, вже відбувається певне розцементування. Це не страшно. Функцію воно свою все виконує, можете цього не боятися. Тобто ми маємо розширення, у нас є діастемка, все пішло, все супер. Пацієнтка приходить ще через декілька днів. Вау, клас! Ти думаєш, ну все, ти на правильному, вірному шляху. Дивіться, між іншим, тут різниця в 6 днів. Но в один прекрасний момент пацієнт присилає фото, каже, у мене все дуже сильно болить. І я бачу ось таке фото. Що в нас трапилось? У нас відірвався апарат від литої конструкції. Не витримав метал, лопнула пайка. Викликали пацієнта в клініку. Рекомендації відразу. Скручувати апарат. Тут, бачите, апарат фактично не скручувався, пацієнтка декілька разів скрутила, але потрібно було ще більше його скручувати. Навіщо? Для того, щоб ось цю частинку ви вивели зі слизової оболонки. Ну, тим не менше, вона якби все одно лишилась в слизовій, але слизова, як бачите, вона не є якась червона. В цілому все непогано, звісно, воно вже по зубам все не фіксується. І які ваші дії? Ось у вас такий форс-мажор. Знімати апарат, відправляти лабораторії, трампапам-пам-пам-пам. Угу. Що можемо зробити ми, коли в нас є все на місці? Знімаємо апарат. Ось цей мікроімплант, він дезінтегрувався, тому що в момент, коли лопнула пайка, на нього великий тиск пішов, його вибило просто. Ну, нічого, викрутили. Зараз у нас конструкція на трьох мікроімплантах.
Будемо жити без цього, і, в принципі, знову процес іде, розширення йде. Так, шов то у нас вже лопнув, да? Там вже немає якби такого зрощення. І ось ми його переставили. Пацієнт приїхала до нас, вона з іншого міста, ми її відразу зняли. Я перепаяв це все. Хоча скажу, це лопнула от саме от пайка, тому що частина пайки і там лишилась, частина пайки і там. Пайка була досить гарна, але супротив кісткової тканини він дуже великий і інколи навіть не витримує метал. Заново ми це все перефіксували і прикрутили. Може здаватися, що це все так лайтово, але ні, тому що чуть-чуть ось цю частинку, яку ви перепаєте, ви її десь повернули під іншим кутом, і він же у вас не сідає. Тому нам довелося чуть-чуть ці лапки попідгинати для того, щоб апарат сів. Ну, ми це зробили, зараз ми це все крутимо, і я думаю, скоро я вам фініш цього розширення обов'язково все ж покажу, тому що ви вже будете чекати, так ручки потирають, ну що ви там, і що там. Тобто я навіть готовий з вами ділитися, да, не зовсім тою лайтовою штукою, яка в нас є в роботі. Тому підписуйте своїх друзів, підписуйтесь самі. З вами ваш ортодонт-гнатолог Свінціцький Борис. Тут не буває сумно, тут завжди цікаві кейси, цікаві випадки і дуже багато того, чого бояться показувати і про що бояться говорити.